Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, вправа концентрований підйом на біцепс або просто згинання на біцепс з гантелею з упором. Виконання: ваш лікоть впирається в ногу, тобто ви фіксуєте і виконуєте згинання. Силова вправа, яка от зараз ви дивитесь і кажете, це ж сто, сто відсотків, та що ми це все знаємо, це там якась дрочка, вона там легко виконується. Ні, це силова вправа, яка укріплює силу вашого біцепса. Якщо хто готується на змагання по строгому підйому на біцепс, то ви укріплюєте оцю всю частину. І хто вам сказав, що... Та проходь, будь ласка. Хто вам сказав, що можна, що не можна виконувати її в силовому стилі? Тобто на два-три повтори. Можна. Берете просто більшу вагу і робите от на два рази. Один, два. Основні помилки. Дивіться, ви вивели в таку позицію, максимально ваш біцепс включився. Коли ви виводите далі, то от вона вже лежить напроти вашого ліктя, ви бачите, тобто вона лежить на передпліччі. Вам так легко. М'язи виключаються з роботи. Вам потрібно от до цього моменту виконуємо. От. Інша помилка, коли ви допомагаєте корпусом. Така хуйня, ви, мабуть, бачили такі. Качаються хлопці, так сидять. <laughs> Ви розумієте. Вправа, на якій практично... <clears throat> У мене сьогодні з голосом жав, кричав, то ух, заїбався. Вправа, практично на якій ви не травмуєтесь. Тому що, якщо десь щось пішло не так, ви можете прибрати ногу, ви, у вас є куди розправити руку, тобто ви е, в вільному просторі, скажімо так. Порівняно з лавкою Скотта, там де рука зафіксована, знаходиться під кутом, якщо щось іде не так, то вага давить на низ, ви, оця частина вся у вас що? Рветься або мікронадривчики, там розтягнення якесь, це вам не потрібно. От. І ще одна особливість, ця вправа одноручна, тобто ви виконуєте спочатку однією рукою, потім іншою. Це вирівнює силу ваших рук. От ми знаємо, є такі люди, які там можуть, от, взяли там оці дванадцять кілограмів, зробили правою на десять, а лівою там тільки на шість.
От ліва слабіша, тому ви можете вирівнювати таким чином руки. Ви е, першу руку тренуєте, та, яка слабіша, поки ще більше енергії, більше сили. І от робите, наприклад, можна навіть взяти більшу вагу на ту руку, яка слабша. Зробили скількись разів, зробили іншою. Тобто ви таким чином вирівнюєте силу рук, ви будете сильніші в тому ж строгому підйомі, або просто, якщо ви хочете перед дівчатами повийовуватися, там багато підняти на біцепс. От щось таке. От така проста вправа, яку чомусь мало люди виконують в залах. От я бачу, скільки хожу, мало хто це виконує, але це дієве. Обов'язково спробуйте. От якось так коротенько на сьогодні все. Всім добра, спорту, їжте кашу і не хворійте.